Зміни у правилах дорожнього руху стосуються насамперед нових знаків, що обмежують швидкість дорожнього руху. При цьому знаки мають не лише демонструвати дозволену швидкість, а й попереджати про характер небезпеки, яка потенційно загрожує водієві. Крім того, змінились і критерії, де саме ці знаки можна встановлювати.
Теперь это аварийно опасные участки, места концентрации, места производства дорожных работ, места, э, в которых э, рядом находятся детские э, или учебные заведения, аварийные спуски, подъемы, э, крутые повороты и тому подобное.
Загалом на території області має з'явитись вісімсот нових дорожніх знаків. триста з них вже встановили, на решту шукають гроші. Адже зміни у правилах дорожнього руху відбулись цього року, а бюджет приймали у минулому. Щодо сучасного технічного забезпечення безпечного дорожнього руху, то Україна, відзначають, посилено переймає досвід Європи.
Сейчас э, по территории Украины девяносто пять стационарных постов, на которых установлены комплекс видеоконтроля «Рубеж». Этот комплекс э, фиксирует транспортный поток и проверяет с реестрами угнанного, похищенного транспорта, транспорта, который разыскивается Д В С, органами следствия и все остальное.
На Дніпропетровщині стаціонарних постів, оснащених подібною системою відеоконтролю, лише чотири. Щоправда, нещодавно на дорогах області з'явились ще й два сучасних пересувних комплекси «Гарпун». В основі лазерний вимірювач швидкості, який працює дистанційно і електронною поштою передає знімок правопорушника. Протягом двох тижнів за його допомогою було зареєстровано сорок фактів порушень. Що стосується водійських посвідчень, то в обласному управлінні ДАІ акцентують увагу на тому, що до кінця поточного року підлягають заміні ті посвідчення, які видавались ще за часів Радянського Союзу. Вартість нового бланку сто дев'яносто вісім гривень. Іспити складати не треба. Щоправда, термін дії нових водійських прав для даної категорії водіїв буде обмежений.
На сегодняшний день срок действия был определен пятьдесят лет водительского удостоверения, но в связи э, с вступлением э, в силу вот этого закона, о котором мы говорим, о едином демографическом реестре, то есть срок действия водительских удостоверений категории э, А один, А Б один составляет двадцать лет, э, других категорий составляет э, десять лет.
Щодо водійських посвідчень, які були видані до вступу даного закону в дію, то їх термін дії залишається необмеженим. Олена Дроздова, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.